Готуючи попередній топ за дві тисячі п'ятнадцятий рік, ми думали, що кращого року в останній ігровій декаді вже не буде. А потім склали список із ігор за дві тисячі шістнадцятий рік, і очі почали розбігатися від такої кількості безумовно прекрасних, хороших і неповторних ігор. З вами PlayStation Україна, це десятка найкращих ігор дві тисячі шістнадцятого року. Десяте місце. Pokemon Go. Чому ви так дивитеся? Ця гра змусила сотні мільйонів людей ловити покемонів по усіх закутках своїх міст і навіть змусила вийти на вулиці тих, хто ненавидить соціалізацію і перебування поруч з іншими представниками свого виду. Pokemon Go спричинила справжній вибух серед ігрової спільноти та схвилювала владу і релігійників. Стільки прокльонів та звинувачень у творінні диявола ще жодна гра не отримувала. А ще Pokemon Go принесла мільярди Nintendo. Важко знайти настільки ж культове та канонічне явище у ігровій індустрії, як Doom. Серія пережила вже не одне покоління геймерів та завітала майже на всі відомі людству платформи і калькулятори з плотерами. Doom дві тисячі шістнадцятого року можна назвати зразковим перезапуском. У id Software змогли зробити майже неможливе – узяти класичний стероїдний шутер, поставити його на колії сучасних технологій та нічого при цьому не зіпсувати. Гра припала до смаку і ветеранам серії, і тим, хто вперше для себе спробував зрозуміти, за що ж усі люблять Doom. Обожнюваний мільйонами шалений ігролад, сучасна графіка, гарна оптимізація та розкішний драйвовий саундтрек. Дійсно, що ще треба для щастя?
Восьме місце. Civilization шість. Цивілізація – одна з небагатьох ігрових серій, історія якої налічує майже тридцять років, і яка досі залишається актуальною. Чимало бізнесменів зізнаються у коханні до цієї легендарної серії, і понад те, багато з них наголошують, що цивілізація неабияк посприяла їхній успішності у житті і бізнесі. Вміння швидко приймати рішення, керувати маленькими і великими державами, вчасно заключати договори та починати війну. Усьому цьому вас навчить будь-яка актуальна частина Civilization, у даному випадку шоста ітерація. Платна мультиплеєрна гра з лутбоксами. Здавалося б, що гра приречена ще на етапі анонсу. Як показала історія, Overwatch стала однією із найуспішніших мультиплеєрних ігор цього покоління. Цікаві персонажі, кожний з унікальними механіками та історією. Постійні сезонні заходи, що дарують нові режими гри та ще й підкидають кілька сторінок історії цього всесвіту. А сюжетні короткометрівки гідні стати на один щабель із кращими роботами Pixar. Blizzard на уламках Titan змогли побудувати гру, якою захоплюються мільйони.
Wait a minute.
Гра, яка допоможе зрозуміти і навіть полюбити джей ар пі джі. Це перша новітня фіналка за багато років. Нехай у неї були проблеми із коридорним рівнем ближче до кінця, розробникам аж довелося випускати сюжетний патч, але це пригода чотирьох друзяшок у дивовижному світі, сильно схожому на наш, але надзвичайно чарівному. Ви можете пережити перетворення принца на справжнього короля, пройшовши в його особі безліч випробувань. А ще тут Сід, ух, яка стала частою гостею на Pornhub.
It is conceived as a poetic story of adventure and friendship, heroism and companionship. I'm personally proud and incredibly thrilled to introduce this long-awaited game.
Ігри Фуміто Уеди завжди хворіють на керування, оптимізацію чи геймдизайн. Але їм це не заважає залишати відбиток у серці кожного, хто пройшов бодай одну гру цього, без сумніву, талановитого митця. The Last Guardian не стала винятком. Символічно, що гра, у центрі якої підтримка та довіра, змогла дійти до релізу лише завдяки фанатам. Sony неодноразово заявляли, що віра фанатів у цю гру змусила їх не закривати проєкт. Анонсована ще у дві тисячі дев'ятому році для PlayStation три, після кількох років тиші та реанонсу на легендарній І три дві тисячі п'ятнадцятого року, гра вийшла наприкінці дві тисячі шістнадцятого і підкорила увесь світ. З усіма її нерівностями The Last Guardian неповторна і дарує непідробні емоції. Такі ігри вже давно не роблять, і The Last Guardian – справжній вибух з минулого.
B T seven two seven four. Your data recorder says your original pilot was killed in action.
Correct.
Titanfall два – тупо найкращий шутер цього покоління. Від творців оригінальних Medal of Honor та Call of Duty очікуєш чого завгодно, але не пригодницької гри про взаємодію робота бі ті сімдесят два сімдесят чотири з його пілотом. Та їх, не побоїмося цього слова, душевних стосунків, які розвиваються протягом усієї гри.
Trust me.
Справжній баді-муві з крутою шутерною механікою.
But when that day comes, I hope I can live up to the honor.
All right, kid. Let's go do it. One last time.
Uncharted чотири A Thief's End. Завершальна історія пригод Нейтана Дрейка стала поворотною у серії, і передусім це стосується самого головного героя та його оточення. Якщо раніше гра будувалася навколо карколомних епізодів, тут вони теж є, то з четвертою частиною розробники насамперед приділили увагу самому Дрейку та його стосункам з дружиною і братом.
Sic parvis Superbus Magnum.
Ігроладно забавку також підтягнули на небачений рівень, і у підсумку ми отримали зразковий приклад пригодницької гри. З моменту виходу мультфільму про Тінтіна це найкраще, що сталося із пригодницьким жанром узагалі.
You ever wonder, like, different choices, how we might have ended up?
No. I like the hand we've been dealt.
This is truly an unjust game. But if my voice is reaching you, I beg you, please overcome this game and save the world.
Симулятор школяра ще ніколи не був таким цікавим, веселим, дотепним, а інколи трагічним та сумним. Сто годин на проходження сюжету комусь здадуться чимось невимовним та навіть недосяжним, але ми ще не чули жодного негативного відгуку від людей, які пройшли гру до кінця. Найкраща джей ар пі джі і взагалі одна із найкрутіших пригод дві тисячі шістнадцятого року.
Who am I? Am I not unique?
You cover your face, but I know who you are, Emily Kaldwin.
Ви могли запідозрити нас у любові до імерсивних симуляторів, і ви праві.
I won't let it happen again.
Ми обожнюємо ігри, які спонукають до роботи сірої речовини у макітрі та у які потрібно грати. Це ледве не єдиний піджанр, що висуває вимоги до гравця, саме тому цей вид ігор не популярний серед мас. Теперішнє консольне покоління стало справжнім ренесансом імерсимів, і розробники сприйняли цей підйом з таким завзяттям, що у дві тисячі шістнадцятому році вийшло цілих дві гри у жанрі – Deus Ex Mankind Divided та Dishonored два.
But it's always good to see a familiar face.
Тож відбулося передозування, і обидві гри фінансово провалилися. А гра початку дві тисячі сімнадцятого року знову поховала піджанр на кілька років. Але про це у наступному відео. Сьогодні ж ми радимо купити і пройти, в залежності від уподобань лаштунків, Deus Ex чи Dishonored, і обов'язково написати враження у спільноті.
Sometimes you just have to let go and embrace what you've become.
Таким є наш список найкращих ігор дві тисячі шістнадцятого року. Не забудьте поставити вподобайку та поширити це видиво серед друзів. А ще напишіть, які ігри шістнадцятого року вразили вас найбільше. Текст для вас писав і монтував цей ролик Артем Лисайчук, а начитав Олекса Мельник. Ви були на каналі PlayStation Україна.